Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Верніться в Божу оселю. Псалом 92. Той скаже до Господа: «Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Одного вечора під час пробіжки біля будівельного майданчика в нашій місцевості я побачила худе і брудне кошеня, яке жалібно муркотіло і побігло за мною до мого дому. Зараз Міккі вже здоровий, красивий дорослий кіт, який провадить комфортне життя в нашому будинку. Він є улюбленцем нашої родини. Кожний раз, коли я пробігаю тією дорогою, де знайшла кота, я промовляю: «Дякую, Боже, Мікі був врятований від життя на вулицях, тепер у нього є дім». У 90-му псалмі сказано про тих, хто живе під покровом Всевишнього. Єврейський термін, перекладений словом «жити», означає залишатися, постійно перебувати. Якщо ми перебуваємо в Бозі, Він допомагає нам жити з Його мудрістю і любити Його понад усе. Бог обіцяє нам комфорт вічного життя з Ним і свою постійну присутність із нами в наших життєвих труднощах. Попри будь-які проблеми, ми можемо покладатись на Божу суверенність, мудрість і любов, і на Його обітниці захищати і рятувати нас. Якщо Бог є нашим притулком, то ми живемо в тіні Всемогутнього. Нас не торкнеться жодна біда, якщо Бог у своїй безмежній мудрості та любові її не допустить. Бог є нашим безпечним домом. Що означає мати дім у Бозі? Якою буде ваша реакція на труднощі, якщо ви мешкаєте в притулку Всевишнього? Помолимось. Небесний Отче, дякую за дім, який я маю в Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.